Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. В даному відео відео про орхідеї, але вже не про фалінопсис, а про камбрію. Чому я вирішив зазняти дане відео? Тому що в одній з груп ВКонтакті одна жінка запитала назву рослини. То була орхідея камбрія, я вибачаюсь, я написав в коментарях, що то було цимбідіум, але то камбрія. Тому хочу на своїй орхідеї показати, як правильно за нею доглядати. Камбрія, давайте поговоримо про орхідею камбрію. Ви її можете зустріти, я думаю, в будь-якому магазині, в квітковому магазині. Камбрія дуже важка, можна сказати, за доглядом і в розмноженні. Але якщо за нею правильно доглядати, вона вас дуже буде радувати своїм цвітінням. Вони дуже важкі в розмноженні. І, я думаю, ви можете зустріти в магазині декілька сортів. Перш за все, давайте проговоримо про догляд. Перше. Освітлення і температура. Орхідея камбрія любить затемнене місце. І про температуру. Температура має бути, наприклад, щоб взимку, це наприклад, з листопада по березень, по лютий місяць, температура має бути ночі, навіть градусів до 15, 12-15 я рекомендую. В день градусів 18, а літо температура має бути, звичайно, вища. Можна сказати, така, як на подвір'ї. Звичайно, не 40 градусів, як це у нас інколи буває на подвір'ї. Про полив. Давайте поговоримо про полив. Поливати орхідею слід різно, тобто різно, коли вона цвіте і коли вона не цвіте, коли вона росте, можна так сказати. Коли вона росте, поливати, звичайно, потрібно регулярно. Хочу сказати, щоб вода не застоювалася в поддоні, щоб це не призвело до згнивання корінців. Коли ж орхідея буде цвісти, полив треба сократити, тобто зменшити декаду поливу. Давайте, поливати, дивлячись від температури. Давайте я вам так скажу, я поливаю близько, напевно, навіть два рази, ой, ні, один раз на 14 днів. Ось так. Чому зараз розповім? Дивіться, в них ідуть такі, можна сказати, цибулинки. Бачите, в мене вони вже зморщуються, потрібно поливати. Я, до речі, по цьому орієнтуюсь. Ось, наприклад, ви бачите, так, зморщуються, бачите? Трішечки такі. Нічого страшного нема. Я їх полью через 2-3 дня. Ні, вони у нас будуть такі молодесенькі, наче вони тільки виросли, чесно кажучи. До речі, багато молоденьких. Ось росточки, ось один, ось два, ось три, і ось чотири. Вони також можуть цвісти. І в даному відео, під кінець даного відео я також буду поливати дану орхідею.
Підкормлювати. Підкормлювати потрібно не так часто, як фаленопсис. Добриво я використовую для орхідей. Я вам в попередньому відео показував їх. І ось. Яку ж потрібно брати, тобто ґрунт. Звичайно, це ж не ґрунт, це на соснова кора, хочу сказати. Також соснову кору брати, я думаю, видно, так? Ось. До речі, хочу сказати, що пересаджувати також такі можуть бути запитання про пересадку. Пересаджувати її потрібно раз у 2 роки. І коли пересаджувати, щоб не так часто, а ось появились нові листочки, не листочки, а нові паростки, як у мене, потрібно пересадити. Не треба їх пересаджувати. Орхідеї не люблять зайвого місця. Хоча дана орхідея камбрія полюбляє зайві місця, але не потрібно садити в дуже широкий і глибокий горщик. Ви бачите, як вона в мене посаджена. До речі, в даній орхідеї можна не садити в прозорі горщики. У мене вона в білому росте. Зараз я вам хочу, як я поливаю їх. Ну, я вам сказав, раз в 14, навіть 17 днів, може навіть так. Інколи раз в 21 день в мене був. Хочу сказати, поливаю як звичайну орхідею фаленопсис. Я думаю, просто фаленопсиси — це самі найпопулярніші орхідеї в кожного дома. Говорять, добре використовуємо. Наприклад, я добре використовую раз у 2 місяці, інколи навіть і в 3. Часто не треба. Ну і звичайно, просто беремо і так поливаємо. Поливати, щоб вона так стояла в воді, також близько 15, ну хай 20, може навіть 30 можна, якщо у вас вона добренько засушена, от поливаємо, то її ставимо на 30 хвилин. Ось так. Я поставлю хвилин на 20, я думаю, поставлю. Всім дякую. Це були головні рекомендації по догляду за орхідеєю Камбрія. Всім дякую за увагу. До побачення.